Коломийські міліціонери затримали вбивцю за гарячими слідами. Під вечір мешканець Коломиї завітав до оселі двоюрідного брата. Двері були відчинені. Чоловік відразу запідозрив неладне. Переступивши поріг, в одній з кімнат він побачив жахливу картину. На підлозі у калюжі крові лежав його сорокашестирічний брат, а біля нього закривавлений ніж. Шокований чоловік одразу викликав міліцію. Правоохоронці негайно виїхали на місце події.
Під час проведення першочергових оперативно-розшукових заходів була отримана інформація, що до скоєння вказаного злочину може бути причетний громадянин, який проживає з потерпілим на цій же вулиці. Раніше вони дружили, кожен день здибались, вживали спиртні напої.
Слідчо-оперативна група райвідділу міліції розпочала пошук вбивці за гарячими слідами. Випадкові свідки вказали на сорокачотирирічного приятеля вбитого. Коли до нього навідалися правоохоронці, той свою вину не заперечував. Зізнався, разом із постраждалим випивали. Потім дійшло до побутової сварки. Ухопивши кухонного ножа, кілька разів встромив його в спину господареві.
Вони випивали між собою і зав'язався між ними, зав'язалася між ними розмова про участь у бойових точках колишнього Радянського Союзу. Значить, потерпілий, тобто померлий, який вже от сказав, що він колись брав участь у боях в Афганістані. Це, значить, нашого підозрюваного заділо за живе, і він взяв кухонний ніж, наніс йому декілька ударів, що призвело його до смерті. Він знав точно, що потерпілий ніколи взагалі не брав, що він служив десь, як то кажуть, поварем.
Потерпілий помер на місці від трьох колото-різаних ран. Тіло направили до моргу Коломийської центральної районної лікарні для подальшого судово-медичного дослідження. Вбивцю затримали, розпочато досудове розслідування. Йому загрожує позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років.